У Кропивницькому під час аварії на вулиці Героїв Маріуполя травмувався водій. Інформацію отримали о пів на дев'яту ранку. За попередніми даними, водій автомобіля «Шкода» тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року народження зіткнувся з машиною «Опель», за кермом якої перебував чоловік дві тисячі другого року народження. Обставини аварії з'ясовують слідчі. Цю інформацію Суспільному надала речниця поліції області Віталіна Бевзенко. До лікарні шпиталізували водія «Шкоди», сказав лікар обласного центру екстреної медицини та медицини катастроф Юрій Гайдуков.
В девять часов тринадцать минут поступил вызов. Пострадал один человек, водитель автомобиля «Шкода Суперб». У него черепно-мозговая травма, ушиб мягких тканей левого бедра и ссадины лица. Значит, после обследования пострадавшего мы доставили в областную больницу. Это мужчина, он приезжий из Кривого Рога. Он в сознании, да. Ну, а так его просто беспокоит тошнота. Водитель второго автомобиля к нам не обращался, других пострадавших нет.
Водій машини «Опель» від коментарів відмовився, пояснив, через погане самопочуття.
Без інтерв'ю, будь ласка.
Скажете хоча б. Ні, ні, ні,
Ні, ні, без коментарів.
Ні, ні, будь ласка, без нічого.
Травмованому водію зробили обстеження внутрішніх органів, ультразвукову діагностику та комп'ютерну томографію. Черепно-мозкова травма не підтвердилася, у нього є забої. Чоловіку дали необхідні призначення та направили на амбулаторне лікування вдома. Цю інформацію Суспільному надала керівниця обласної лікарні Лариса Андреєва. Ірина Полулях, Василь Левицький, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.